Четвертий тур Ліги Націй. Чехія-Україна. Камбек на характері. Це гра, за яку нам не повинно бути соромно. Ми нарешті вперше за ці 4 гри в Лізі Націй почали грати в футбол, створювати моменти та бити по воротам суперника. Ребров мінімально змінив стартовий склад. Замість Калюжного вийшов Степаненко. Можливо, Ребров трохи перестрахувався, чи витягне Калюжний два повні матчі за такий невеликий проміжок часу. Тому заміна на Степаненка була логічною. В принципі, Тарас відіграв 60 хвилин, потім вийшов Калюжний. А тепер давайте детальніше розбиратися, що відбувалося у грі. Україна так само, як і в матчі з Грузією, грала у середньо-низькому блоці 4-1-4-1. Грали вони компактно та перекривали центр поля. Але саме через таку компактність виникав простір в ширині, де гравці Чехії могли спокійно отримувати м'яч. І протягом всього матчу буде виникати багато моментів, де гравці Чехії спокійно отримують м'яч в ширині та розганяють атаку саме через ширину. І зазвичай це був правий фланг атаки Чехії та лівий фланг захисту України, фланг Мудрика та Матвієнко. Фланг, який створював дуже багато, але і в плані захисту були певні питання до нього. Мудрик як гравець, який швидкий, він зберігав компактність в центрі поля, а якщо передача йшла на фланг, він одразу ж вмикався на всій швидкості та біжав закривати фланг. Мудрик – це не супер гравець в плані відбору м'яча, але за рахунок своєї швидкості, те, що він швидко зміщується, не дає супернику пройти, та за рахунок його присутності на фланзі, він готовий страхувати оборони. Чехам не вдавалося прям сильно розвинути цей успіх на фланзі. Також характерним було, що Матвієнко часто висувався вище, грав проактивно та готовий був зустрічати суперника в центрі. Подекуди Таловєров зміщувався на фланг та компенсував простір, який утворився на фланзі внаслідок того, що Матвієнко висувався вище та грав проактивно. А іноді один з опорників або інсайдів також міг компенсувати, в залежності від ситуації на полі. Ну і звісно, чехи, як завжди, використовували аути. Вже за перші 15 хвилин бачимо два аути і як багато гравців Чехії у нашій штрафній. В принципі, аути для Чехії, як я говорив минулий раз ще, це як стандарти. На початку матчу збірна України починала виходити з-під тиску збірної Чехії саме через коротку середню передачу. Вони намагалися витягувати гравців Чехії та атакувати потім вільні зони. Матвієнко часто зміщувався з лівого флангу більш до центру, в опорну зону. Але бачимо два епізоди, протягом 2 хвилин вони відбулися. Матвієнко зі своєю робочою лівою ногою грає непогано, але бачимо, що в таких ситуаціях він не дає передачі правою ногою. У першому епізоді бачимо, як Таловєров навіть показує йому там пустий Забарний, віддай йому.
Правою ногою на пустого Забарного, де нікого немає, розвертає атаку. Ні, він віддає передачу на Таловєрова. І дякую, що не привіз, і дякую, що Таловєров непогано ще обробив м'яч. У другому епізоді бачимо, тут він віддасть передачу на Трубіна, але є можливість передати на Коноплю на фланг, там він вільний, а також потенційно це передача на Шапаренка. Але знову Матвієнко такі передачі не віддає. Я вже казав, що збірна України намагалася витягувати опонентів на себе та атакувати вільні зони. Адже в нас є Мудрик, ультимативна зброя для атаки глибини. І саме через це, можливо, Судаков і грав в позиції глибинного плеймейкера та часто грав саме як лівий захисник у стадії розвитку атаки. У цьому епізоді бачимо, як Судаков займає позицію лівого захисника, Мудрик сідає в центр поля, тим самим витягує опонента на себе. І гравці Чехії не дуже та й якісно компенсують простір. І за рахунок цього у нас буде створюватися ще такі моменти впродовж цього матчу. І бачимо, що зв'язка Судаков-Мудрик непогано працює. Судаков розуміє, там 50 метрів глибини. Просто треба віддати передачу в глибину, і Мудрик побіжить. І ідеальний пас Судакова в глибину, забіг від Мудрика, дриблінг від Мудрика, передача на Шапаренко та змарнований епізод на четвертій хвилині матчу. Взагалі, напевне, це прям не гра Шапаренка була. Він випадав із гри прям дуже сильно. Він прям не знав, на якій позиції себе знайти. Дуже епізодично Судаков зміщувався на правий фланг, у позицію там, де повинен був грати Шапаренко. І навіть ці епізодичні зміщення Судакова приносили набагато більше користі, ніж Шапаренко за весь матч. Але вже на 18-й хвилині матчу ми пропускаємо гол. І, якщо чесно, в даному епізоді я більше хвилювався не за те, що пропустила Україна гол, а за стан Гуцуляка. В принципі, я навіть коли дивився матч, не звертав увагу, що там відбулося в моменті з голом, хто забив, як забив, я, в принципі, більше увагу приділяв Гуцуляку, його стану і що там взагалі трапилось. Це вже потім після матчу окремо дивився епізод з голом. По першому моменті з голом гравець Чехії вбігає на ближню стійку та скидає. З ним трохи не дограли. Далі Конопля вибиває м'яч, але в зоні підбору і Шапаренко, і Судаков. Тут я бачив думки людей, що хтось каже, що Судаков та Шапаренко не дограли в цій зоні, вони повинні були вмикатися, бути першими на м'ячі. Я трохи іншої думки, напевне, це було дуже швидко, вони відповідали за опорну зону, грали в цій зоні, але м'яч їх перелітав. Але ось в цьому моменті видно, як Шапаренко відвертається від м'яча, то тут в мене є деякі питання до нього. Можливо, тут він міг заблокувати м'яч в цьому епізоді.
Але є як є, і гравці Чехії відкривають рахунок на 18-й хвилині матчу. Щодо травми Гуцуляка, то там чисто ігровий момент. Наразі відомо, що він перебуває у свідомості, але стан тяжкий, є струс мозку. Збірна України одразу після пропущеного голу почала грати більш розкуто, пресингувати високо та створювала моменти. Вже за 5 хвилин Довбик віддав передачу на Мудрика, але Мудрик все ж таки не зміг віддати якісну передачу на Судакова. Перші спроби високого пресингу після пропущеного голу виглядали доволі погано. Бачимо розриви між лініями, як спокійно гравець Чехії може прийняти м'яч. І бачимо, як голкіпер віддає передачу, по-перше, між Шапаренко та Довбиком. І бачимо, що цей пресинг майже ні до чого не призвів саме в даній ситуації. Потім бачимо, як Шапаренко навіть каже, а де люди? Може, якось вище почнемо грати, бо Довбик Шапаренко там бігають, а позаду ніхто не підтримує цей пресинг. З цього епізоду одразу Україна переходить у середньо-низький блок. Ну і бачимо характерні дві зони на флангах, через які і будували атаки збірна Чехії. Саме ці коридори і були вільними. Далі Україна почала вже більш якісно пресингувати та забирати м'яч у ході цього пресингу і змушувала гравців Чехії просто вибивати м'яч кудись в центр поля у боротьбу. Ну і звісно, як і на початку матчу, Судаков зміщувався на позицію лівого захисника, Матвієнко займав позицію як опорника більше, більш в центрі, іноді просто підіймався вище по флангу, грав більш вертикально. І Судаков в цієї позиції створював багато нагод. В цьому епізоді віддає передачу в глибину на Зубкова забігаючого, там голкіпер підстрахував цю глибину. У іншому епізоді віддає передачу на Матвієнка, який вбігає в глибину. Судаков у ролі глибинного плеймейкера просто феноменальний матч провів. І це ми тільки говоримо про перший тайм. В другому таймі він також створював епізоди. В цьому епізоді він зіграв трохи вище, прийняв м'яч на фланзі як вінгер та віддав шикарну передачу на Мудрика. Також потенційно небезпечний момент. У другому таймі я побачив прям заряджену команду. Команда, яка хотіла битися, боротися та в неї горіли очі. Я думаю, що тут і травма Гуцуляка вплинула на характер гравців, а також і рахунок. І майже в першій атаці в другому таймі Україна заробляє пенальті. Підключення Коноплі, якісна передача Зубкова в глибину і гра рукою від Крейчі. Причому, коли арбітр свиснув, Конопля трохи навіть не зрозумів, в чому справа та у кого рука. Тут він на стоп-кадрі показує, в мене рука? Ні, рука була у Крейчі. І Довбик реалізує це пенальті. У другому таймі лівий фланг України також виглядав набагато краще, ніж правий.
Судаков, Мудрик, Матвієнко – всі ці гравці на лівому фланзі створювали небезпеку. В цьому епізоді бачимо, як Матвієнко грає в позиції інсайда, Судаков лівий захисник, а Мудрик лівий вінгер. За Матвієнко висувається гравець захисту і створюється глибина, яку ніхто не компенсує у гравців Чехії. І знову глибину, яку Мудрик може атакувати. І удар Шапаренка. В принципі, ці два моменти, які я показав в відео, в принципі, на цьому гра для Шапаренко і закінчилася. Судаков, як і в першому таймі, роздавав феноменальні передачі, тут якісно знаходить опцію між лініями, а в цьому епізоді він просто показує свою технічну майстерність. Загалом останні 15-20 хвилин були доволі рівні, і гра була без центру поля. Гравці вже не встигали за темпом гри, і дуже часто атака однієї команди змінювалася на іншу. Загалом результат цього матчу можна вважати закономірним, але збірна України мені подобалася прям дуже. І зараз ще дві маленькі теми, які хочеться сьогодні підняти. Це гравець матчу, лев матчу. Перше в історії, наскільки я пам'ятаю, було визнано двох гравців – це Калюжний та Трубін. В принципі, Трубін так, він зробив декілька непоганих сейвів. Декілька сейвів було з офсайду він зробив, прям топові. Тобто, навіть якщо б там забили, гол би не рахувався, але, в принципі, Трубін, як завжди, грає на рівні. По Калюжному в мене є питання. Мені здається, тут просто люди захотіли його підтримати якось, бо це гравець не з якогось топ-клубу. І це цікава історія, коли гравець у 26 років викликається у збірну і показує непогану гру. Але по грі так, він непогано відіграв в плані захисту, показав боротьбу. Але за 30 хвилин матчу награти на лева, причому, що його перший дотик по м'ячу був жахливий. І він майже там не призвів до якогось небезпечного моменту біля наших воріт. Для мене лев матчу – це Судаков. І я вже в цьому відео казав чому. Бо він був головним героєм цього матчу, головним мозком, через нього вся гра і будувалася. І друга тема невеличка – це шанси в групі. Україна наразі посідає останнє місце в групі з 4 балами. В принципі, шанси є навіть на перше місце. Але тут вже буде залежати не тільки від нас. Після жовтневих матчів, я думаю, у нас є непогані шанси, як мінімум, залишитися в групі Б. Думаю, ми можемо розраховувати на позитивний результат з грузинами та, можливо, нічию з Албанією. Ці жовтневі матчі показали, що команда може грати, вона вмикається, в неї є бажання здобувати перемогу та є всі можливості для цього, навіть будучи не в самому оптимальному складі, як нам це здавалося перед початком жовтневих матчів. І швидкий прогноз на матчі Ліги Націй, які відбудуться вже у листопаді. На правий фланг правим вінгером повинен бути Циганков, якщо він відновиться.
У центрі захисту я залишив пару Таловєров та Забарний все ж таки. Це гравці більш атлетичні і готові вигравати верхові єдиноборства. На позицію опорника є питання, скоріш за все, якщо буде здоровий, то буде грати Бражко. Але ми розуміємо, що у нас вже є потенційна заміна, це Калюжний, який готовий буде вигризати м'ячі на рівні з Тарасом Степаненком. Ну і головне питання – це лівий фланг захисту. Якщо відновиться Миколенко, то скоріш за все Миколенко буде грати лівого захисника, це буде логічно. Отже, подивимося, що буде вже в матчах Ліги Націй в листопаді. Але є очікування, що Україна навіть здатна поборотися за вихід у групу А, можливо, через друге місце, через перехідні матчі. Тож пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, лев матчу та яке місце займе Україна у своїй групі.